29 лютого – особлива дата, адже з'являється вона один раз на 4 роки. Найбільшою несподіванкою цей день є для матусь, які народили немовля у високосний рік. У Хмельницькому міському перинатальному центрі 29 лютого з'явилось два нових життя.
У нас одна пацієнтка народила Староконстантинова, а друга пацієнтка з Луганської області, Северодонецька. Вагітність в одної пацієнтки 41 тиждень Северодонецька, Луганської області, в другої, значить, 35 тижнів і 6 днів. Тобто це говорить про те, що можуть народжуватися і в 41 тиждень, і в 36, і 6. Діти самі знають, коли їм родитися. І ми на це вплинути не можемо.
Для Катерини пологи були передчасними. Вага хлопчика 2,5 кілограми, а зріст 49 сантиметрів. Проте зараз її син перебуває у відділенні інтенсивної терапії. Однак каже, що Давид не дарма обрав саме цю дату.
Записали 29, бо він родився, і тут так якби вже нічого не зміниш. А для себе ми собі можемо обрати перше число, 1 березня. У нас якби історія, ми з татком познайомились 1 березня, і тобто, якби, ну, це така дата, він собі так вибрав, це теж якось цікаво виглядає все.
Також 29 лютого свого синочка народила Марія. Каже, що для неї дата не була пріоритетом. Головне, аби дитина була здоровою. Передбачувана дата пологів була 27 лютого, але без жартів про народження 29 числа не обійшлось.
Святкувати будемо 1 березня, 29-й день, 29 лютого буде особливе у нас свято, звичайно, раз на 4 роки, але потім, да, день після 28-го, це наш день.
Незважаючи на те, коли діти, народжені 29 лютого, будуть святкувати день народження, вони особливі. За статистикою, таких людей 4 мільйони, а це менше ніж 1% від населення Землі. Яна Кузьмінська, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».